Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і перші враження. У нас сьогодні просто неймовірно сонячна погода. Ви бачите купу сонячних зайчиків. Я все ж таки хочу записати відео розпаковку, тому що аромат до мене прийшов вчора, я терпіла. Тому що, ну от, захотілося мені на камеру розпакувати цей парфум. Аромат дуже бюджетний. Я хочу поділитися ось цими першими враженнями, записати на камеру, щоб ви могли побачити, оцінити і так далі. Тому що я знаю, що багато людей знаходяться в пошуках бюджетних класних ароматів. Я сама така. Але не завжди так виходить, тому що зазвичай, навпаки, купиш якийсь бюджетний аромат, і він стоїть, тобі не хочеться ним користуватися, або потрібні якісь танці з бубнами і так далі. Звичайно, рука тягнеться до більш чогось такого дорогого і так далі, але не завжди бюджетні аромати значить погано. Я, навпаки, дуже люблю покоперсатися в цьому такому <laughs> бюджетному сегменті, знайти якісь такі перли. І в мене досить їх є в шафі парфумерній. От, і цей, сподіваюся, що все буде хорошо, він мені сподобається, не знаю. Насправді, нещодавно я бачила цей аромат на каналі Паранот у Оксани. Вона показувала цей парфум, вони грали з чоловіком в гру «Сліпі затести», і, в принципі, він оцінив досить позитивно цей аромат на сліпому затесті, і Оксана його дуже нахвалювала, і я його згадала, що він був в моєму такому лінивому віш-лісті на мейкапі вже десь півроку, можливо, і більше. Коли я шукала аромати з нотою сливи, я наткнулася на цей парфум, як на той, в якому заявлена ця нота, нота сливи. Переді мною тут комп'ютер, я буду зараз дивитися ноти і так далі. От, я подивилася, що він прямо супер бюджетний, але мене трішки насторожила ця така якась дивне таке пакування, якийсь такий ляльковий флакон. Але відгуки на нього прямо дуже позитивні, там 99,9%, напевно, позитивних відгуків. І після того, як я подивилася, в принципі, відео Оксани, я вирішила, була не була, дай куплю. От, тому, власне, ось, зараз будемо розпаковувати, подивимося його ноти і так далі. Ну, як я вже сказала, тут у нас слива, насправді слива в верхніх нотах, слива з фініком. Не знаю. А в середніх у нас ладан, а в базі ут. Ну, такое собі. Повинна бути якась дивна слива. Ну, от мало мені дивних слив. Давайте я почну розпаковку і подивимося, що з того вийде. Я сходила, подивилася, що ніхто мене не буде відволікати. Отже, друзі, розпаковуємо.
Намагаюся це швидко зробити. Тут, до речі, якийсь подарунок повинен бути, якась, здається, косметичка чи що, за те, що я вже багато років з мейкапом. А, до речі, мейкап останнім часом, ну, я взагалі не пам'ятаю, коли мені останній раз мейкап ставив хоч якийсь подарунок, ну там якийсь пробник, що-небудь, не пам'ятаю. Тут повинно це бути, от я дістала. Да, ось у нас косметичка. Досить симпатична. У мене колись така була фіолетова, вона, до речі, дуже зручна. І досить вмістка. Я обожнюю червоний колір. Ну, така. Ну, возити з собою навіть ті самі відливанти десь в поїздку, але кого я обманюю, куди ми їздимо. <clears throat> Отже, ось цей <laughs> аромат. Ось таке от пакування. Аромат, бренд, наскільки я зрозуміла, бренд називається Суки. Veil. Бренд називається Veil, аромат Suki Essence. Ну, можете подивитися. Ось так от. Така от назва. Франція, на мейкапі вказано, що це елітна парфумерія. Ну, елітна, не елітна, але дуже бюджетна. Давайте відкриємо. Боже, хотіла акуратно, ну, руки-крюки. Тут така літера В, ну, Veil, да? Ладно, давайте відкривати. Звичайне абсолютно таке пакування. Ну, подивіться на цей просто флакон. Ну, він якийсь ляльковий, ну, <laughs> погодьтесь. Це дуже ляльковий флакон, такий, ну, якийсь фарбоване таке матове скло. Тут є бачкод вибитий і просто якась наклейка. І Veil, ось цей написано, і назва бренду. Така пластикова кришка, якась ленточка тут начіплена, яка ковзає туди-сюди. Ну, отак, можете судити. Не подобається абсолютно мені цей флакон. Ну, до речі, непоганий пульвик тут, але він трішки ляпснув, тому що <laughs> залишились краплі. Так розпилює досить хорошо. Одразу відчуваю дим, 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 димність. Так, ну мені подобається. Отже, верхні ноти в нас фініки, слива, бергамот, в середніх нотах кориця, ладан, солодкі ноти троянда, в базі в нас амбра, ваніль, ут, лабданум, ветивер. Якщо дивитися в цю піраміду, я відчуваю ладан. Я відчуваю якусь таку солодкавість, але я би не сказала, що це там слива, чи якісь фініки, чи якісь сухофрукти, а така, можливо, солодкувата амбра, така тягуча, ут. Навіть не ут, а скоріше лабданум. Він дає Якусь таку копченість, ніби трішки аромату. Однозначно, це парфум амбровий, це димна амбра. Десь такими з легким таким фруктовим натяком от він починає проявлятися. Я, до речі, дивлюся, з чим його порівнюють на фрагрантиці, я просто нічого не знаю. Black Cashmere Donna Karan. Я не знаю цього аромату. Якісь парфуми від Avon, Oud, якийсь там Oud і ще там щось, якась амбра від Avon, не знаю. Ще один аромат Essence Vanille від Donna Karan, не знаю. Порівнюють його з Etat de Grasse від Gres, той, який я дуже люблю і хвалю. Ну ні. Я би так не сказала. Я би сказала скоріше, що він мені нагадує дуже умовно Амбер Султан. Тобто от така от тягуча, гаряча амбра. Гарний, приємний. Такий смолистий, тягучий. Значить, дивіться, друзі, що я можу сказати. Це класний аромат, безумовно. Оксана була права. Я дуже рада, <laughs> що вона нагадала мені про цей аромат, і я все ж таки купила його всліпу. Аромат до 600 гривень коштує, принаймні зараз на мейкапі. До речі, давайте я подивлюся, яка зараз на нього ціна. Угу. 600 гривень, якщо в Україні купувати, і 840, якщо купувати зі складу в Європі, але мошка, але, ну, как би в Україні я купила, і, власне, така сама ціна. Друзі, ну, просто дуже класний аромат, я навіть не очікувала. От я знову ж таки дивлюся в цю піраміду, і я можу сказати, що найяскравіше тут звучить димна така, тягуча, гаряча амбра, ледь приправлена, ніби як якимось солодкими нотами, ну дуже віддалено. Лабданом, безумовно. От в лабдану в поєднанні з удом, можливо, уд він більш такий сухий чи що компонент, а лабданом він підсилює ніби як ладан, він дає таку деяку копченість парфуму. Я би не сказала, що він прямо копчений, але він однозначно димний. Я не знаю, що буде на рахунок шлейфу, на рахунок стійкості. Я не думаю, що він буде аж надто стійкий. Але він дуже приємний, такий обволікуючий, заспокійливий. Ну, як це притаманно таким амбровим парфумам, вони Здатні так заспокоїти, вони такі от тягучі, такі от вони якісь спокійні, такі якісь релакс-аромати. Повний дисонанс з флаконом, просто, я не знаю, дивлячись на цей флакон, хочеться почути якусь диню або щось таке інфантильне, але ні. Це дуже класний бюджетний аромат для тих, хто любить тягучу амбру, хто любить суховаті парфуми, такі от димні і ладанні. Це не першокласний там якийсь ладан, да, щоб ви розуміли. Зараз я відчуваю корицю. Да. Корицю. Таке от трішки нагадує Мехарес від L'Erbolario. Такий коричний парфум від мене є. Оце така от суміш Амбер Султан, Мехарес, навіть Шалімар десь віддалено можна почути. Ну, буквально так от. Ну, якщо просто казати, на що це подібне, да? Це не клони, ви зрозуміли, це не там брат-собрат, це просто от якесь таке одне от направлення. Тягуче, густе, дивне. До речі, Оксана казала, що на ній в базі цей аромат відкривається чорним шоколадом. Я поки що не чую взагалі шоколаду, я не чую навіть сливи, хоча відгуки там слива, слива, ні. На сліпому затесті я би сказала, що це якась така добротна амбра. Прям хороша, ви розумієте, амбра не колюча, не гостра, вона така обтікаєма, вона гаряча. Вона не 100% нішева, але вона не дешева. Не відчувається в цьому ароматі дешевизни. Це такий осінній парфум, ну, на прохолоду, так, тобто, ну, ви зрозумієте, так як амбру зазвичай ми носимо восени, щоб зігрітися, або там взимку навіть. І цей от димок, от мені прямо дуже подобається. Димок за рахунок лабданума, я думаю, і ладана. Віддалено, дуже віддалено десь якісь фрукти, ну, можливо, сухофрукти. Можливо, в базі щось піде по-другому, <laughs> якось буде по-інакшому розкриватись, ну, але поки що отак. Це дуже приємно. Я прям, напевно, надушусь. Я завжди пшикаю собі отак от під одяг, щоб там аромат зігрівався і шлейфив. Подобається аромат, класний, можу рекомендувати всім, кому подобаються амброві, димні, спокійні, такі лагідні амброві аромати, то зверніть свою увагу, дуже бюджетно і прям хорошо. Мені сподобалось, Оксана, ще раз тобі дякую, що нагадала мені про нього. Друзі, якщо вам було корисно це відео, обов'язково поставте лайк, напишіть ваш коментар. Я дякую, що подивилися його до кінця. Бережіть себе і всім па-па!